Доброго дня, мої шановні глядачі. Пророцтво Сідіка Афгана стосовно 17 липня 2023 року. Це його називають геніальний математик, який колись напророчив розпад Радянського Союзу. Наразі він пророчить, що 17 липня 2023 року може статися якась подія, яка вразить весь світ. Давайте подивимось спочатку, перед тим, як робити розклад. Чи варто нам вірити цьому пророцтву? Дивіться, мова йдеться про те, тут іде якби подвійність ситуації. Ця подвійність цієї ситуації або інформації, яку він надав, пов'язана із нестачею ресурсів, нестачею того, що пішло від людини, нестачею тримати увагу людей на своїй персоні, нестачі тримання своєї аудиторії. Розумієте, тут мова йдеться про вибір привабити увагу до себе, перш за все. Якщо ну от я візьму на себе таку сміливість сказати, що людина, яку, ну скажімо так, забули, яка відчуває себе некомфортно в якомусь середовищі, щось їй не вистачає, вона хоче більше уваги, можливо, вона хоче і отримати якісь дивіденди стосовно цього, хоч якісь дивіденди, які, або компенсацію. Розумієте? Тут йдеться мова, перш за все, матеріального інтересу. І таким чином ця людина ну от, зробила такі от пророцтва. От це от на мою думку. На мою думку. Тут іде подвійність ситуації. Можливо, людина навіть склала 2 плюс 2, і вона от собі от щось таке надумала про 2 плюс 2 – 4, бачите? Тобто вона якимись логічними вираховуваннями Вирішила, що може бути, а може і не бути, тому що двойка жезлів – це завжди є плюс і мінус, це завжди є так або ні. Мені, от знаєте, от як людина пробувала вгадати, але тими здогадками вона намагалася отримати компенсацію за якусь втрачену увагу або за втрачені ресурси. Ну, вона тримає фокус уваги на собі. Давайте ще подивимось. Це так, дивіться, людина мала колись увагу, людина мала, скажімо так, достойне життя, ну, життя, в якому вона ні в чому не потребувала. Але в один прекрасний момент воно почало зменшуватись. Той рівень благополуччя в цієї людини почав зменшуватися. І воно от якби така сталася застигла ситуація, де він, ну, от на грані, воно от, ну, людина пішла в небуття, ну, скажімо так, забули про неї. Зависла вона в якомусь такому стані незадоволення. Ну, давайте подивимось, що він мав на увазі з тими, що, на його думку, може статися. Яка вражаюча, ну, людина ж, вона ж мала якесь щось в голові, якісь уявлення, якісь фантазування, якісь ілюзії стосовно того, що може статися. Давайте подивимось, що, на думку цієї людини, могло статися у світі. А це стосується того, що мало піти те, що зруйновано під корінь і зупинилося. Якась система, яка зруйнована під корінь, вона уходить і зупиняє свою енергію. Я не можу сказати, що це саме, але якась стала система. Мова йдеться про якусь сталу систему, яка уходить. От вона вже не існує. Вона говорить: до побачення, я зруйнована, я не можу більше керувати, не можу більше рухатися.
Якась система. Система, яка світила на весь світ. Це старший аркан місяць. Я переверну її. Дивіться, вона світила, але ця система, вона, скажімо, висвітлювала якусь брехню, якусь ілюзорну залежність, яка підкріплювалась людськими емоціями, яка живилася людськими емоціями, але вона була як сонце, яке і захищало нібито, і світило, але це все було по ілюзії. Ця система могла як налякати, так і захистити. Але це все було ілюзією, в яку вірили люди. І це було от емоційне зараження, от воно передавалося від людині, від однієї до іншої. От, в більшості от як от керування толпою людей, натовпом людей. Ну і давайте по ітогу, чи трапиться, або, ну от чим це все закінчиться? Що буде 17 липня 2023 року? Що буде у світі 17 липня 2023 року? Що буде? Так, тут мова йдеться про якусь кризу ментального характеру, але також тут йдеться і про ресурсність. От королева Пентаклів – це хороша карта. Це, можливо, бути пов'язано також з якимось достатком, якоюсь ресурсною системою, яка може зазнати кризи. Щоб вийти з цієї кризи, не буде ніяких ну, сподівань, що вийде. Чи це, от, знаєте, це може бути чи якась фінансова система, чи якась банківська система. Ну, от якась система пов'язана із ресурсами.
І яка наразі зазнає кризу, але в цей день може щось перекритися для цієї системи. Ну, я поки так бачу. Окрім того, це ще може бути, окрім, ну от, Пентаклі, це не тільки гроші, це може бути якась країна, може бути земля, територія. Можливо, це ще пов'язано із кризою на якійсь території, в якійсь країні, яка є у центрі. Якби зірка була перевернута, вона була б віддалена. А якщо вона, то вона близько знаходиться до всіх. Вона поруч, десь у центрі вона. У центрі ця країна. Зіркова країна, яка колись була, ну от скажімо так, вище за всіх, от як зіркова країна, якщо взяти так. Але у цей день можливо статися якась кризова ситуація, яка спустить цю країну, ну, скажімо так, метафорично, з небес на землю. Ну, дивіться, дно колоди. Це іде якесь... Хтось над цим працював, це створено штучно. Тому цей Сідік Афган знав про це, можна так сказати. Знав про це. Приблизно ця дата, можливо, пізніше, можливо, але він якось вирахував математично, що саме в цей день. Але він знав про це, що тут ідеться робота над тим, щоб щось таке викинути в простір, якусь подію зробити. Але це штучно, це спланована акція. Ну, ось так от в мене вийшло. Ось так. Подивимось, подивимось. Можливо, приймали участь три країни або три персони, які планували оцей крах. Знову ж таки кажу, або якась система, от, руйнація системи або якоїсь ресурсної країни, яка була центровою, яка світила як сонце, але її зірка закотилася. От якщо це говорити про країну, якщо це говорити про якусь систему, яка керувала людством, то також ця система уходить. Уходить з арени, скажімо так, Тому, не знаю, подивимось, подивимось. Я, чесно кажучи, не знаю, про що я говорила, я читала карти, але я зрозуміла, чи це мова про країну, яка зазнає певної кризи, або якась система, яка керувала людством. Чи це банківська загальна система, в яку люди вкладалися ресурсно, або це щось таке, що, ну, от, ніби як релігія, знаєте, от, яка базується на емоціях, на духовності, на чомусь такому, от, що не можна взяти в руки, але можна емоційно заразитися нею. Ну, от щось таке, от, подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. І спостерігаємо. До побачення!